Привіт усім, хто пише і читає, з вами Xe None, і сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як у мене просуваються справи з написанням моєї книжки. Як я вже і казала в минулій частині або у позаминулій, я вирішила відійти від написання другої частини моєї трилогії і взялася за самостійний твір. Взагалі він має бути приквелом до цієї трилогії, перша частина якої вже готова, але подивимось, просто подивимось. Отже, як я і казала, я не дуже серйозно відношуся до написання цього твору, я просто розважаюся, але з цього розважаюся вийшли якісь просто скажені результати. Ось десь тут я покажу мою статистику з NaNoWriMo. Просто щоб ви розуміли, для мене норма писати в день десь тисяча, може півтори тисячі слів за добу, за день, десь так. І це за умови, що в мене немає якихось суперсерйозних планів, і я не суперсильно зайнята, і взагалі у мене не сесія. Про те, що ніколи в житті я не видавала так багато, такий результат. Я сказала собі, що напишу сорок тисяч слів до кінця серпня, це було двадцятого липня. На даний момент у мене вже тридцять одна тисяча слів у моїй чернетці. Мене це лякає, але мені це і подобається. Звісно, є мінуси того, що я так скажено пишу, тому що для мене тисяча слів уже здається якимось дуже фіговим показником. А чотириста слів, у мене там один день написано чотириста вісімдесят слів чи щось таке, це вже просто м-м, ні, це мені вже не підходить, і <laughs> я не знаю, як це виправити. Як ви можете побачити, ця статистика йде на спад. Причина у тому, що я майже дописала оці ці сцени, які я пишу в першій чернетці залпом, і вже переходжу до другого етапу, я дописую сцени, які мають бути, і які я не змогла написати з першого разу. Я думаю, що цей рукопис буде набагато менший за першу частину моєї трилогії «Опустити вітрила». Подивимося, <laughs> якого вона буде об'єму. Мені вже, чесно кажучи, страшно щось казати. Але я не думаю, що перша чернетка вийде за межі сорока тисяч слів. Головне, щоб вона потім не виросла в два рази, як майже сталося з «Опустити вітрила». Я в другий раз це повторювати, чесно кажучи, взагалі не готова. Отже, доки я писала цей твір, я вирішила в перший раз в житті, я вирішила використати схему трьох актів до того, як я написала твір. <laughs> Дуже дивно звучить, так. Словом, я розбила а, усі події мого твору а, по схемі трьох актів. Хто не знає, схема трьох актів – це такий сценарний більше прийом, де історія має умовно три частини. Кожна з цих частин закінчується певним поворотом або кульмінацією. Я вам не буду розгинати листочок і показувати спойлери, ні, ні, ні. Тому я сподіваюся, що вам тут видно. Отже, це у мене перший акт, це другий, та тут зірочка трошки з'їхала, ну і це, власне кажучи, третій. Мені дуже сподобалось насправді так робити, тому що я не знала, чим заповнити оцю частину подій, бо я знала, який у мене має бути великий поворот.
І я знала приблизно, яка в мене має бути перша кульмінація, але я не знала, як нам з'єднати мостиком у ці події, і я думаю, що у мене вийшло. Там, до речі, найбільша частина недописаних сцен – це десь в другому акті. Я думаю, чесно кажучи, що це не просто так. Отже, Отже, якщо ви сідаєте за нову історію, я раджу вам, дуже сильно раджу це спробувати зробити. Просто ви можете знайти багато схем в Гуглі, можливо, я викладу одну у себе в Телеграмі. До речі, зайдіть, підпишіться, не забудьте, приходьте, я всіх там чекаю. І ви можете орієнтуватися уже на свій смак. А, також я б хотіла зробити а, для моїх персонажів головних героїв, для двох, схеми подорожі героя. Ось схемка, якщо ви не знаєте, як вона виглядає. Я, в принципі, багатько розказувала про неї і в Тіктоці, і тут у мене є два великих відео про Зуко і про Райнера. Я розбирала їхні шляхи героїв. Якщо не дивилися, можете піти і глянути. Бо мої обидва герої, вони так чи інакше змінюються більше до кінця твору, але я не скажу, що у них позитивні арки. Тому <laughs> я не хочу вам дуже сильно спойлерити. Я вже на цій стадії, коли мені б хотілося б, щоб ви це прочитали, хоча моя ідея мені вже здається бездарною. Бо якщо на початку, коли вона мені тільки прийшла в голову, я думала, що вона супер геніальна, супер крута, просто неймовірна, то зараз я сиджу і думаю, чим я оце займаюся і на що це я витрачаю своє життя? Що це таке? Але я все-таки оправдовую себе тим, що мені весело, я відпочиваю, значить все нормально, значить все хорошо. А, з приводу назви. Я вчора в Телеграмі написала, що я теоретично придумала назву для цього твору, але я б хотіла б окремим пунктом про це поговорити, тому що назва це не так же і просто. У мене бувають такі твори, що назви народжуються самі собою, і вони прям мені подобаються, вони прям дуже класно лягають на твір, дуже класно лягають на сюжет. В цілому, як на мене, назви, мені здається, діляться на два типи. Це назва, яка вигадується, я не знаю, може, маркетологами чи редактором у видавництві. Це така, типа, етикетка на твір, просто щоб воно добре продавалося. Мені здається, нонфікшн цим дуже грішить. Виправте мене, якщо я не права, я не те, щоб сильно дуже добре розбираюся у нонфікшені. Деяка художня література теж. А є такі назви, які проходять лейтмотивом через весь твір, і, мабуть, для мене це перший закон, ну це назва трилогії, а не самої книги. От перший закон, там від, ну, там в усій трилогії зрозуміло, чому ця книга називається «Перший закон». І як тільки ви зрозумієте, чому, ви такі, а, дійшло. Бо, чесно, я коли перший раз читала «Перший закон Аберкромбі», я не одразу вдуплила, чому він так називається, чому трилогія називається саме так. Але потім, коли до мене дійшло все, я вже зрозуміла, що це просто була шикарна, ідеальна назва. І мені б теж хотілося б вигадати таку якусь круту назву, тому що до цього назви у мене були достатньо символічні. Мій перший рукопис, який я не думаю, що коли-небудь побачить світ, називається «Апельсинові кісточки». Ви можете почитати, до речі, його на Buy Me a Coffee, якщо вам дуже подобається. Там, здається, зараз є дві чи три глави. Я вже планую викласти наступну. Але з певних причин цей твір не може вийти. Якщо ви його почитаєте, ви, ви, ви зрозумієте, чому, якщо ви шарите. <laughs> Давайте скажемо так. Отже, апельсинові кісточки у мене там фігурували у творі, вони були таким, е, такою метафорою до нової надії, все це дуже гарно, воно підкреслювало зв'язок між головними героями. Твір з моєї трилогії, назву якої, для якої я досі не вигадала, е, називається «Опустити вітрило», і ця назва символізує початок їхньої подорожі, теж не буду сильно спойлерити, але ну, просто доведеться мені повірити. А тут я заглохла. У мене поки що всі документи і всі проєкти називаються Кобальт і Нефіс, це імена головних героїв. Про них ми ще теж трошки сьогодні поговоримо. І я в Тіктоці знайшла дуже прикольний метод вигадування назв. Коротше, він заключається у тому, що ви думаєте про твір. <laughs> Ну, це, це, мені здається, найлогічніше, що тільки можна придумати. А ви слухаєте підходящі пісні, які по вайбу чи по змісту підходять під ваш твір. А, прикольна порада, до речі. І шукаєте різні цитатки на Пінтересті, але з піснями і з цитатками у мене є питання, тому що вони всі англійською, і не завжди, коли ти перекладаєш з англійської на українську, це працює. І, до речі, з приводу Пінтересту, я не знаю, напишіть, чи є у нього якісь зв'язки з країною, <laughs> яку не хочеться називати, тому що я щось дуже в цьому не впевнена. А, але я не те, щоб змогла знайти інфу з цього приводу, напишіть мені, якщо ви щось знаєте, тому що я навіть хотіла внести в Пінтерест свої відео на Ютубі, коли я розповідала про топ застосунків для письменників, але я не ризикнула, тому, будь ласка, напишіть. Отже, ці цитатки, вони реально там є дуже класні. Мої улюблені, мабуть, це усі, що стосуються моря, <laughs> тому що я пишу морське фентезі, це дуже очевидно. От, але, знову ж таки, їх прикладаєш, і вони не всі працюють. І мені це не подобається. А, і також в цих порадах по вигадуванню назв була така порада, що ви виписуєте усі влучні цитати і усі ваші ідеї на окремий листочок, і вже ближче до кінця написання твору ви зрозумієте, що вам найближче. Поки що мені дуже подобається запах пір'я. Ну, я не скажу, що це прям ідеальна назва, але вона має відношення до головної героїні, тому що, ну, вона орнітолог. І також мені подобається назва «Хижі птахи», тому що, блін, головна героїня, по-перше, вона орнітолог, по-друге, А її любовний інтерес, він кат, і він, в принципі, займається тортурами. Я не можу в подробицях розказати, що він там робить. Ютуб мене не зрозуміє, він не такий поціновувач літератури, як ми з вами. Але він займається тортурами, я скажу це ще раз, на всякий випадок. І якби птахи це більше до неї, хижі це до нього, і воно так гарно грає, воно дуже хорошо лягає на кульмінацію твору, теж дуже гарно, мені дуже подобається. Але я поки що буду думати, я не буду ніде особливо називати цей твір так, тому що у мене хижі пташки, саме не хижі птахи, а хижі пташки вибиває асоціацію з Birds of Prey ді сі. Хто не знає, це лінійка коміксів про Харлі Квін і її компанію, компанію її подружок. Є фільм такий від ді сі, до речі, він свій час мені сподобався, може його треба передивитися, не знаю. І напишіть, чи у вас є така асоціація, бо, ну, я, звісно, була фанаткою коміксів в свій час, а життя мене помотало, так, є трошки. А, тому я б хотіла послухати вашу думку з цього приводу. А, отже, я вам уже розказала про три акти, про те, як у мене просуваються справи з написанням твору, про назву, і зараз я б хотіла перейти до моєї самої смачненької частинки, я вам покажу малюночки. Як бачите, у мене тут усе в малюночках, проте я не вішала малюнки з головними героями ще. Дивіться. А це не дуже вдало. І так, і це, до речі, написано на листку з моєї курсової, здається, це список джерел, ну, неважно. Добре, давайте я зроблю отак. Отже, я вирішила зробити отак. Ну, подивіться, яка конфетка. Ну, хіба не красуня? Мені дуже подобається, як у мене виходить малювати головну героїню, тому що от вона прям така, як я її уявляю. Вона напівкровка, в тому плані, що її батько – це уроженець Трірської імперії, де, власне, відбуваються події, а її мати народилася та виросла у південних племенах кочівників. Власне, через це вона, ну, мала дуже південну зовнішність, і у Нефіс є і ті, і ті риси. Знову ж таки, я боюся вже щось розказувати, щоб випадково не ляпнути спойлер. Добре, у неї є і ті, і ті риси. Все, давайте на цьому зупинимось. І ці татуювання – це теж дуже важлива частина її образу. Про них в книжці буде побільше, тож
A few moments later.
я так завзято знімала для вас відео, що мій телефон перегрівся і сказав мені «пока, подруга». Так от, окрім неї, є ще головний герой. О, ось він. Господи, що ж так плохо видно? Ось він. Малиш! Мій котик. Його звуть Кобальт, і кобальт – це не тільки хімічний елемент. Так, я все ще шукаю будь-який повод козирнути своїм свіженьким дипломом хіміка. Це не тільки хімічний елемент, це його ім'я походить від назви кольору кобальтова синь, тому що він такий білошкірий, що у нього на руках аж проступають блакитні вени. І, власне, його таємне ім'я – це агент Бірюза, ну тому що, блін, звучить гарно. Принаймні, поки що мені подобається.
Тут у мене є ще трошки картиночок. Ось, дивіться. Та що ж нічого не видно? О! От тут щось має бути видно. Не знаю, можливо, я вставлю просто фотку на відео, щоб ви краще могли це роздивитися. Знову ж таки, Нефіс, Кобальт, ну і пташечка, тому що пташечки — це дуже важливо. Нефіс займається дослідженням термолі... терморегуляції північних птахів. Я ще не знаю, як це сказати мудрими словами, хай пробачать мені усі біологи. Я знайшла кльову англійську статтю про це, можливо, я її перекладу і звідти буду тирити всю інформацію. Але проблемка у тому, що у них все-таки дев'ятнадцяте сторіччя, вісімнадцяте приблизно, і <laughs> не всі методики дослідження, які використовуються зараз, були доступні тоді, тож я ще буду вигадувати, що із цим робити. Також я знайшла двох гарних акторів, модели, я насправді не знаю, хто вони, я б не хотіла їх показувати, бо вони не зовсім підходять під те, як я собі уявляю головних героїв. Здається, щось прилетіло. Секунду. <laughs> Так, це дійсно був прильот, але зараз я швиденько закінчу відео і побігу в укриття, тому що, чесно кажучи, мені трошки стрьомно. Отже, я не дуже хочу вставляти фото акторів а, у... Ну, просто вам їх показувати, хоча вони частково підходять під те, що я уявляю, про це не до кінця, бо вони занадто гарні. Я не люблю занадто гарних головних героїв. І, в принципі, занадто гарних героїв, тільки якщо це якось впливає на сюжет, наприклад, як Хенкок з One Piece, вона вважається найгарнішою жінкою у світі, тоді це має сенс. А просто, коли всі підряд виглядають як моделі Victoria's Secret і Calvin Klein, мені, не знаю, мені це не близько, мені це не подобається, мене це, чесно кажучи, навіть бісить, тому що таке враження, що пригоди можуть статися тільки тоді, коли у тебе модельна зовнішність, навіть якщо ти якась беззуба селючка. Вибачайте, всі селючки, я вас дуже люблю. Продовжувати малювати арти зі своїми героями. Я б ще хотіла спробувати намалювати обкладинку. У мене є в голові пару ідей, спробую їх намалювати, і тоді я вам їх покажу. А зараз я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть себе, і я побігла в укриття. Всім бувайте!